Розв'яжемо приклад А. У листопаді витратили 15% заготовлених кормів, а в грудні 20% того, що залишилося. Скільки відсотків усіх заготовлених кормів залишилося у господарстві на початку січня? Якщо нас запитують, скільки залишилося в кінці, то спочатку ми дізнаємось, на скільки відсотків зменшилось. Ми це бачимо навіть на 15. І скільки залишилося після цього. Ну, по логіці зрозуміло, що 100% відняти 15 – це буде 85. Ми користуємось формулою, там, де 1 відняти P розділити на 100, це наскільки зменшилось відсотків. І отримали, відповідно, такий результат. 1 відняти P – це у нас 15, тобто 15 сотих, можна десятковим дробом, дорівнює 0,85. Це у нас кількість, якщо перевести в відсотки, буде 85%, яка залишилася після листопада. Напишу ось так, після листопада. Так, далі, друга дія. Я маю з тією ж самою формулою порахувати, яка частина залишилася у нас після грудня. Але 1 відняти 0,2 буде 0,8. Це не та кількість відсотків, яка залишилася взагалі, а лише та кількість відсотків, яка залишилася після грудня, якщо вважати, що листопад – це нові 100%. Щоб дізнатися, скільки ж відсотків залишилося після грудня від загальної, скажімо так, заготовки кормів, ми повинні помножити ці дві величини. Тобто 0,85 помножити на 0,8. Таким чином, ви рахували, і у вас вийшло скільки?
В нас вийшло 0,68.
Так, і у вас вийшло 0,68. А це означає, що для того, щоб перевести цю величину у відсотки, ми повинні усно помножити на 100 і написати 68%. Ось це наша відповідь.
Можна, будь ласка.
Зараз, секундочку. Але бувають ще задачі там, де треба знайти четверту дію. Якщо написано в задачі, будьте уважні, знайти, наскільки зменшилась, то ви ще й пишете 100% відняти 68, наприклад, дорівнює 32. Наскільки змінилось? Зменшилось на 32%. Якщо в нас, значить, цього немає, то я цього і не записую. Ось і вся задача.